Друзі, я вас вітаю. Що ж, заїхав нам Leaf. Автомобіль вже на реєстрації стоїть. Це у нас Leaf дві тисячі двадцятого року випуску. Так, ні, напевно, зменшимо, щоб було краще видно стан його по фарбі. Він весь в рідній фарбі. Так, у нас зараз повітряна тривога, кацапи щось уже пускають до нас. Що ж, до речі, відео монетизується, виручені кошти відправляємо волонтерам. Так що обов'язково додивіться це відео до кінця, залиште лайки і будь-який коментар від семи символів, для того, щоб зарахувалось і набуло більше переглядів і капнуло більше монетизації відповідно. Що ж, почнемо з перевірки лакофарбового покриття. Автомобіль реально в жирній-жирній комплектації. Є безключовий доступ, є датчик сліпих зон. Зараз пробіжимось товщиноміром. Попередньо, наскільки мені відомо, він весь в рідній фарбі, але зробимо з вами перевірочку. вісімдесят шість, вісімдесят сім, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто шість, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто три, сто три, вісімдесят, сто десять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, сімдесят вісім, дев'яносто сім, дев'яносто три, сто три, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят сім, сто дванадцять, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім, сто тринадцять, сто шістдесят чотири. А тут просто грязюка трохи, трошки більше показала. Не хочу царапати, бо чорна фарба десь по пилюці протреш і буде вже голограма. вісімдесят чотири, вісімдесят. Щось не то показало. Так. Що ж, по комплектації пробіжимось. Легкосплавні диски, парктроніки задні, камера заднього руху. Безключовий доступ вже казав, є автоскладування дзеркал, безключовий доступ, передні парктроніки, Пішли до салону, бистренько пробіжимось, бо вже темніє і нічого не видно. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал я сказав. Сидіння у нас механічне. Так, у нас тут зарядка, е- яскравість і так далі. Комбінований салон. Е- так, шкіряне кермо, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, багатофункціональна мультимедіа, підігрів сидінь передніх, підігрів сидінь задніх, електронна стоянка гальма, екорежим. В общем, Bluetooth, гучний зв'язок, відповідно, це все є. Е, бистренько пробіжусь, щоб реально і вам було не тошно дивитись, і вже темніє, так що якось так. По салону, по матеріалу взагалі все супер, комбінований салон, стан ідеальний. Ну, якби машині тільки чотири роки в цьому році виповнюється, то не дивно. Е, тонування на задніх вікнах. Так, в якому стані салон? Нарікань взагалі немає. Стан автомобіля на тверду п'ятірочку з п'яти. Е, так, зарядний пристрій у нас присутній. В комплекті умивачка. <laughs> Так, пробіжимось, покажу, як він виглядає. Так, він-код, до речі, покажу він-код. Вдруг захочете щось перевірити, будь ласка, жмете на паузу, перевіряєте. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Номер телефону мій та моїх колег внизу. Будуть запитання, звертайтеся. Є ще варіанти у нас по ліфам, зойкам, Кона, Іонік, е- Citroen C Zero, Peugeot Ion, електро, каблучки такі як Kangoo, вантажні, пасажирські, також Peugeot Partner, Citroen Berlingo. Це у нас всі електрички, які у нас є в наявності. Також великий вибір дизельних автомобілів, які ви можете побачити на нашому сайті Vin Car крапка ком, або посилання я залишу внизу в описі та в коментарях. Можете перейти за посиланням, також телеграм-канал, на якому можете побачити більше інформації по автомобілям, які у нас є та які доставляються. Що ж, цей автомобіль готовий до ваших переглядів, перевірок. Приїжджайте на каву, щупаємо, катаємося, оформляємо. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.